Зіркове вітання захисникам вітчизни. Співачка Тіна Кароль зробила ексклюзивний подарунок представникам Збройних сил України. У прямому ефірі проекту "Голос Діти 3" Тіна разом зі своїми двома підопічними заспівала пісню "Це ти, Україно".
Україна то скрипка чарівна, із віщими струнами рік, які тобі славу співають вже тисячі, тисячі літ.
Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україна, в рясних рушниках.
І правди твоєї, і віри твоєї, широкий Дніпро витіка.
Ця пісня знакова для Тіни, бо саме її вона виконувала, коли була солісткою військового оркестру.
Всіх захисників поздравляємо! Дякуємо вам за мирне небо над нашою головою.
До речі, нагадаємо, іншу пісню Тіни "Україна – це ти" внесла до шкільної програми. Композицію уже називають дитячим гімном України. Її текст і ноти тепер можна знайти в хрестоматі дитячої літератури для читання в перших-других класах.
Україна це ти.